Ой, три вишні, три розлогі, в грунях білий цвіт. На порозі батька й неньки. Розійдуться три дороги у широкий світ. Три дороги до ріженьки. Кликом свисну вороного. Час мій коню, час, час. Перед брамою дня осідлай коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Все, чим я живу, щонини, все, що маю я, розділю з братами чесно. І смереки цвіт калини, пісню солов'я, і пшеничне перевесло. Кликом свисну вороного. Час мій коню, час, час. Перед брамою дня осідлай коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Слава Україні! Я Ірина Дмитрів. Навчаюся у Львівській школі мистецтв номер десять на вокально-хоровому відділі. Дуже люблю співати, цікавлюся творчістю різних композиторів-піснярів. Останнім часом досліджую життя та творчість мого земляка Ігоря Білозора, який автором багатьох пісень, більшість з них які стали шлягерами і мають велику популярність серед людей. Тебе, наш Боже, просимо уклінно, на грішних нас немає на серці зла. Ти в пісню подаруй нам Щоб вольною, соборною була. Це слова однієї з пісень композитора «Від Бога наша пісня» на вірші Михайла Ткача, яку вони створили в ті часи, коли інформаційний та культурний простір українцям не належав. Відбувалося зросійщення всього. Ця пісня актуальна і зараз. Ігор Білозір співпрацював з багатьма поетами-однодумцями. Богданом Стельмахом, на творчість якого неоднозначно реагувала тодішня проросійська влада, Петром Запотічним та багатьма іншими. Декілька пісень створив на власні вірші. Цікаво, що більшість шлягерів було створено спонтанно в різні роки. Так під час перельоту до Канади народилася пісня «Від Бога», подорож потягом навіяла ритми пісні «Коханий», дорогою на заміський вікенд з'явився весільний марш. Під час перебування у військових частинах в Афганістані, ніби вчора рідна мамо, та обробка української народної пісні «Зелене жито» буквально за кілька хвилин поставив. Новорічна, щороку то весна, то осінь, перший сніг. А шлягер «Пшеничне перевесло» Ігор Білозір разом з поетом Богданом Стельмахом створили, їдучи до Львівської філармонії. Як композитор він працював у різних жанрах. Писав пісні для дітей, жартівливі народні переспіви, коляди, патріотичні пісні, музику до вистав Львівського національного драматичного театру імені Марії Заньковецької, музику до кінофільму «Кармалюк», у якому зіграв роль шляхтича, хорові інструментальні твори, великі музичні форми. Шкода, що не всі його задуми були реалізовані. Мелодії мого життя багато мажорних нот, хоч і мінорні. В моїй музиці є драматизм, емоції. Хороша музика закручує мене. Виникає добра заздрість, добра злість. Ух, куртка на ваті, то є люкс, казав композитор. Білозір був тим, кого любили всі. Приємний подарунок композитору зробив актор Юрко Брилинський, подарувавши свій диво-інструмент, позастолітній рояль, який колись стояв у холі готелю «Джордж» і на якому завжди смакувало грати Ференцу Лісту у приїзди до Львова. Ігор Білозір завжди щиро дружив з творчими людьми, йому відповідали тим самим. Художники з особливою радістю дарували йому свої найкращі роботи. Інколи в товаристві міг жартома комусь з митців сказати: «Я ще не маю твоєї роботи в себе в помешканні, то ти ще не є такий знаний». Окрім творчості та творчого кола, його захопленням був футбол. Він був не лише шанувальником, а й сам непогано грав. Не раз траплялося, що його гурт «Ватра» в повному складі проводили футбольні матчі разом з львівським клубом «Карпати».
Українськість, обдарованість та смілива життєва позиція – все це з рідного дому від батька та матері. Це голос крові, це гени, це характер. Ігор Білозір, його навчання у Радехівській музичній школі, перші композиторські спроби, запис на обласному радіо у відомої журналістки Марти Кінасевич – все це спонукало пов'язати життя з музикою. Роки навчання у Львівському музично-педагогічному училищі імені Філарета Колеси та Львівській консерваторії імені Миколи Лисенка підтвердили вірність його рішення. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Ігор Білозір очолив вокально-інструментальний ансамбль «Ватра» при Львівській філармонії. Золотий період «Ватри» – вісімдесяті роки. Гастролі не лише Україною, а й всім Радянським Союзом та за кордоном. Пісні звучали і здобували премії на найрізноманітніших конкурсах. За участі колективу були створені ряд музичних фільмів по львівському телебаченню. Попри свою популярність, гурт був на межі виживання. Чиновники від культури суворо карали колектив за націоналізм, релігійність, консерватизм. Та Білозір завжди залишався українцем по духу та крові, не написав жодної пісні російською. Ватра ніколи не зраджувала своїх національних традицій. В ніч з восьмого на дев'яте травня Ігоря Білозора важко побили тільки за те, що він став на захист української мови та української пісні. Внаслідок важких травм двадцять восьмого травня назавжди зупинилося його серце. Твоя пісня лине рідним краєм, і з любов'ю не вмирає віра, що допоки ми пісень співаєм, не померкне зірка Білозіра. Дякую.